Привіт, мої любі підписнички каналу Дубровський Хвіст. Отже, це хотілося записати це відео, коли машина, на яку ви збирали, ну, на ремонт якої ви збирали, після того, як вона вже буде готова, але ремонт, на жаль, затягнувся. Отже, хочу проміжково всім вам подякувати, особливо моїм глядачам і глядачам каналу Акордич. Вони, хтось розповсюдив, йому передав це відео, мабуть, наш запрос, і його глядачі нам велику суму скинули. Дуже, якщо насправді ви зібрали їх за 2-3 дні цю суму, я ж кажу, що хотілося нам вже відео з подякою зробити, коли машина буде готова, але вона досі в ремонті. Тому все ж таки, думаю, затягувати не треба. Думаю, банку, можна сказати, збір ми вже закрили, тобто офіційно вже закриваємо. Але, ну, якщо буде побажання, то можете продовжувати на ту саму банку закидувати. Там поточний ремонт тягнеться і виявляється по ходу діла ще якісь нюанси. Но поки що у нас наразі все вистачає нам. Тому особливо ще раз хочу подякувати глядачам каналу Акордич і самому автору каналу. Він нам дуже допоміг, дуже велика сума їм з його каналу упала. І всі, і ваші донати дуже, всі були, ну, я ж кажу, і навіть 2 гривні це було добре. Тому і тим, хто репостив, хочемо дуже дякуємо, наш підрозділ. Отже, зараз машинка, я кажу, вже сказав, в ремонті. Зараз я сюди вставлю, в якому вона зараз стані. Оце гнилющий, який у нас був. Так. Це, ну, понятно, що не новий, новий, а новіший. То, що ви нам допомогли, дякувати вам, зібрати. Це, але ремонт затягнувся. Хотілося вам, звісно, красиво показати вже в зборі, але ще це не скоро буде, тому вже записуємо зараз. Бачите, роботи ще багато. Так, оце теж все куплено. Я не водій, я не шарю. От водій.
Фарки купили доповнительні, купили сигнали. Ну так, хомути таке, розходники, ізолента там, антикорозійку взяли. Ну, щоб все по уму.
Оце зараз поки що отак L200 там <laughs> виглядає. але коли вже збереться, тоді я ще відео запишу, вже похвастаємося.
Да, це повністю
А так поки що так. Що не подумали, що ми <laughs> просто зібрали гроші.
Ні, машина в роботі, все працює.
Це бачите,
Дасть Бог, скоро соберемо.
От, як бачите, ну, процес іде. Коли вона вже буде готова, я вам ще коротеньке відео запишу. І такий нюанс. Ми оце ж, я ж кажу, я ні разу зборів не робив, тому не знаю. Хоче хтось, щоб я йому поіменно перечислив, хто найбільше донати там кидав, або хтось не хоче. Ми так трошки замішкались, тому пишіть, хто скидав, той знає. Але дехто не з мого каналу кидав, там репостів було багато. Тому трошки розгубилося в цьому плані, не знаю, як подякувати хочеться кожному окремо. Але якщо є бажання, ну, пишіть мені в особисті в Директ в Інстаграм, дружина мені передасть, або в Телеграм-каналі. От, всі посилання будуть. Ну, на цьому, мабуть, все. Ще раз дуже дякую. Машинка нам дуже потрібна. А, і ще такий момент. Я там в кінці того запросу відео ляпнув насчет кому там найбільше донати гільзи. Ну, якщо треба комусь реально ця гільза, це ж я ляпнув, треба ж відповідати якось за свої слова. Тому, ну, теж пишіть в особисті, там, в Директі або в телеграм-каналі, що так, я <laughs> хочу гільзу, це хто за свій донат. Ну, я думаю, той знає, хто там кидав 500 гривень і більше, я думаю, хоча заслуговує. <laughs> Тому, але я так думав, що я тут трошки <laughs> збанкрутім, якщо будемо кожному нова пошта з гільзи сиділа. Так що на умовах хіба що доставка за ваш рахунок, уж вибачайте.